Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі З Кофеїном. Сьогодні я продовжую проходження гри Factorio Space Age. На сьогодні в мене план е, зробити, скажімо так, накидати план бази, план розвитку, як у мене буде виглядати мій завод. Е, я планую зробити, побудувати шину, з якої буду, з якої буду живити лабораторії, тобто наукові дослідження. Ну і, само собою, обов'язково будуть спагетті, бо без них не обійтись, так як я там не мега досвідчений гравець. Е, ну, але якось буду старатися це все суміщати і робити, щоб це якось виглядало нормально, гармонічно. Хоча я впевнений, що рано чи пізно е, доведеться все це перебудовувати. Ну, добре, зараз я побудую швиденько шину, початок її, а там далі побачимо, як піде діло. Ну і ось ресурсики перші вже поїхали по шині. Вони зараз собі рівномірно розподіляються на чотири конвеєри. Тобто це тільки поки що старт шини. Ну добре, тоді можна переходити до наступного кроку. А це у нас буде побудова першої лабораторії і виробництво червоних банок саме з шини. Знову ж таки, це буде, по-любому це буде тимчасове виробництво, бо я його потім розберу і вдосконалю. Зараз просто, щоб я міг зробити якісь необхідні дослідження для подальшого розвитку, я також швидкоруч, на швидкоруч, точніше, збудую виробництво червоних банок, подам ці баночки в лабораторію, щоб провести дослідження. Ну і ось виробництво баночок і дослідження автоматизовано. Перші банки вже поїхали до лабораторії. Так що можна зараз буде вибирати дослідження, забивати ними чергу, хай, хай воно собі автоматично все досліджується.
Ну і добудую, мабуть, ще кілька лабораторій, щоб ці всі дослідження, е, швидше відбувалися, щоб швидше досліджувалося. А поки дослідження тривають, то я розчищу місце під подальше будівництво. І ось ще один важливий момент. Бачите на мапі ось це родовище залізної руди зверху. Необхідно мені його прибрати, видобути, оскільки воно буде заважати мені в моєму подальшому розвитку, у мене там будуть заплановані будівлі. Я зараз просто протягну ось так от вниз і направо до свого вже існуючого виробництва звідти конвеєри, оскільки в мене ще немає ні потягів, нічого, ще не знаю, як швидко я з цим справлюсь. Тобто зараз в першу чергу я би хотів, це, щоб видобувались в мене ресурси саме з того родовища, е, щоб воно мені не заважало. Зараз швиденько це зробимо, потім ми його приберемо, коли вже воно видобудеться. І ось все родовище в мене забудоване. Зараз залишається мені його підключити до електропостачання, і ресурсики поїдуть. Я поставив там радар, отже ми можемо по мапі глянути, що все запрацювало, все поїхало. Зараз буквально кілька секунд, і у нас все, весь конвейер буде вже загружений залізною рудою, яка поїде вже до наших плавилень. Супер! Все працює, як і було задумано. Тепер залишається під'єднати, е, конвейер вже до, до, до того конвейеру, що є. І все, і все буде плавитись так, як я і хотів. А тим часом у мене вже дослідились всі доступні дослідження, які були за червоні банки. Мені тепер необхідно вже, е, виробляти зелені банки. Отже, це означає, що настав час розібрати ось це тимчасове виробництво червоних банок і збудувати вже на червоні і на зелені. Отже, зараз швиденько я розберу це існуюче і приступлю до будівництва нового вже на червоні і на зелені.
Тут, друзі, одразу зізнаюсь вам чесно, що оскільки я трохи тупенький, то сам дизайн цього виробництва е, я трохи підглянув в інтернеті, це не зовсім моє, будував, скажімо так, по кресленню, але не думаю, там, що це якась проблема. Тут вже чекаю на вашу думку в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Ось такий от результат я отримав. Е, тепер необхідно поставити лабораторію, щоб йшли дослідження. Ну і також е, добудую ще складальних апаратів, щоб е, збільшити кількість баночок, які виробляються.
Ну і тепер, відповідно, я можу собі спокійно приступати до досліджень, які на зелених банках. Вони вже виробляються автоматично, так що поїхали дослідження, все забиваю чергу повністю. За кадром, як бачите, я трохи збільшив кількість лабораторій, щоб швидше досліджувалося. Ну і апгрейднув деякі маніпулятори до синіх, до швидких. Ну що ж, тут поки що готово, це можна залишати в спокої, хай вчені собі працюють, дослідження тривають. А я хочу перейти до наступного кроку. А саме це я хочу почати переплавку заліза в сталь. Необхідно мені зробити, розмістити десь плавильню на сталь. І я думаю, це зробити ось в цьому кусочку, в цій частинці. Тобто тут зараз треба буде знову ж таки влаштуватись лісорубом, трошки вирізати лісополосу, де буде розташована моя плавильня сталі. Ось таке місце я розчистив. Тут тепер точно мені вистачить місця для плавильні сталі. Отже, можна перейти до її будівництва. Ось така в мене вийшла, друзі, двохрівнева плавильня для сталі. Тобто, як ви бачите, залізна руда плавиться у мене в залізо і одразу йде в блок, де вже одразу залізо плавиться в сталь. Тут мені залишається тільки добудувати склад по такому ж самому принципу, як вже є існуючі. І на цьому можна сказати, що виробництво сталі е, завершено, налаштовано.
Як бачимо, все чудово працює. Готова сталь одразу складається в скрині, склад наповнюється. Ну що ж, це мене радує. Можна переходити до наступного кроку. А цим наступним кроком, друзі, у мене запланована залізниця та нафта. Оскільки у мене вже є необхідні для цього дослідження, то зараз я хочу запустити крафт е, залізної дороги, тобто потягів, залізниці, верстатів качалок та всього мені необхідного. Ось тут зверху, як ви бачите, я поставив невеличке тимчасове виробництво двигунів, оскільки їх не можна крафтити в кишені. Ось я двигуни забрав, і зараз я поставлю на крафт усе необхідне мені для цього етапу. Треба зганяти, взяти каміння для залізної дороги. І ось я дочекався, поки все скрафтиться. Можна сідати, друзі, в свою нову тачку і їхати оглянути наше родовище нафти. По дорозі я вирішив заїхати в гості, поздороватись з тараканами, що тут поселились.
А ось і нафтові скважини. Ну що ж, тоді зараз я швиденько будую тут верстати качалки, поз'єдную це все трубами, поставлю цистерни, що тут воно одразу накопичувалось. Можна буде тоді вже подавати сюди електрику та будувати залізницю. Добре є, все збудовано. Як бачу, все також, всі труби об'єднані, тобто всі вони качають в одне. Отже, зараз треба поставити цистерни. Добре є. Отож, сюди залишається лише підвести електропостачання, і все, всі скважини запрацюють, нафта буде качатись мені в ось ці цистерни. Електрику, як я бачу, можна взяти ось тут, де у мене видобувається залізна руда, якраз поруч. Зараз швиденько поставлю кілька великих ліній електропередач, і запрацює у мене вже нафта. Ось тепер можу сказати, що все, все готово, нафта добувається. Е, як бачимо, вже наповнюються ці резервуари, нафта, нафта в них набирається. Супер, готово, з нафтою розібрався. Тут одразу поряд тусуються таракани в небезпечній близькості. Що ж, піду їм, мабуть, рознесу морди, принаймні спробую. Але от тараканів тут трохи багато, і ще й такі вони якісь жирненькі тут тусуються. Так що, мабуть, я сюди повернусь, повернусь на танку або хоч би принаймні з гранатами. Бо так мені їх буде трохи тяжко винести. І зараз я, напевно, відключу поки що від електрики цю, це нафтовидобування, щоб не, воно не, не робило мені багато забруднення до цих тараканів. Ну і повернусь сюди вже з гранатками.
Перед тим, як будувати залізницю і перевозити нафту, е, необхідно е, вирішити, де у мене буде розташований ен пе зе. Я, мабуть, хочу, щоб він був у мене ось тут, справа від, е, від, від моїх плавилень, де буде зручно і підвести нафту, і, в принципі, звідти буде мені вже нафтопродукти перероблені, нормально я їх буду доставляти. Зараз тако трошки необхідно буде розчистити місце, перевірити, що там у мене справа робиться по тараканам, бо по-любому вони є, мені навіть звідси їх видно. Ну і тоді вже будем, будем бачити, що далі робити. Отже, друзі, тараканів я трішки розніс, вернувся на базу до себе і згадав один дуже важливий момент. У мене ж уже доступна, у мене вже є дослідження на нормальні пічки, тобто на покращені трохи, ніж ці. Це де це вони є? Ось вони, сталева піч. Тобто зараз мені необхідно було б накрафтити собі цих печей, щоб покращити, проапгрейдити усі мої плавильні існуючі. Зараз я поставлю, поставлю виробництво з каменю е, цегли, чи як там вона називається правильно. З неї вже крафтяться ці пічки, та й, в принципі, багато чого іншого. Е, і тоді вже можна буде переходити далі. Добре, цегла складається в скриню, а поки вона складається, я тим часом зроблю ще дещо важливе. Я зараз тут збудую один складальний апарат, який мені буде е, камінь перероблювати в земляний насип. Зараз покажу, для чого мені це потрібно. Ось ця водойма, друзі, як бачите, звідси в мене береться вода для моєї електрики, а ось це я хочу засипати. Мені те місце стільки води не потрібно, я його засиплю, там у мене буде розташоване щось більш важливіше, якесь виробництво.
Ну і поки що трошки обмежу розмір скрині, десь на три слоти. Там, там побачив, як багато мені знадобиться цих, цих насипів. Ну і в принципі, друзі, я готовий, щоб збудувати уже свою першу залізницю, яка буде від е, нафтових свердловин вже до, до мого майбутнього ен пе зе. Ось сюди я дотягнув залізницю. Тепер тут можна розмістити е, залізничну станцію і вже поставити на колії перший потяг. Зараз, друзі, я знову трошки приберу ось тут ліс, що мені заважає, і підтягну до станції конвейер з вугіллям. Е, зроблю тут, щоб цей потяг у мене постійно, автоматично сам заправлявся паливом. Трошки треба поправити розміщення станції, чуть-чуть трішки вниз її ще протягну. Ось такий у мене, друзі, вийшов поки що результат. Залізниця перша збудована, потяг на ній стоїть, заправляється паливом і, в принципі, він уже готовий до відправки. На цьому я, напевно, буду завершувати сьогоднішню серію, а це означає, що в наступній серії мене чекає побудова нафтопереробного заводу. Ну і, можливо, я так підозрюю, що мені доведеться щось подумати над покращенням оборони бази, оскільки буде вироблятись дуже багато забруднення, і всі ці жуки, таракани, кусаки, плюваки і інша нечисть на мене полізе з різних сторін. Доведеться якось від них відбиватись. Дуже дякую вам, друзі, за перегляд. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Також нагадую, що дуже чекаю, буду радий всім вашим коментарям, вашій критиці, порадам і взагалі пишіть свою думку, що ви думаєте про, про це проходження моє.